Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яни. Молюся Богу і не знаю, чого маленько мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонечко гріло, не пекло.
Тарасове слово. Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка, наше свято, бо любив він Україну, так як мати любить сина, мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло, шлях майбутнє освітило. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вчу я на відмінно, теж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки, нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, душа причастилася кротості трав. Добрий день я світу сказав. Хвилюють, маюють, квітують поля, добрий день тобі, Україно моя. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Вірш. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Вірш Тараса Шевченка. І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко, "Ой три шляхи широкі". Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени, тополя всихала, посихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.